Я раніше і не вірив, що зможу знайти ідеальний девайс для гоління. Постійні порізи, неприємні відчуття. І нарешті в моєму житті з'явився він – електростанок Philips OneBlade, який не ріже, не щипає і взагалі ніяк не подразнює шкіру. Тут леза з заокругленими кінцями, які голять на безпечній відстані від шкіри та не травмують її. Після знайомства з Philips OneBlade я забув, що таке порізи та подразнення. Що мені ще подобається? Електростанок можна використовувати без гелю чи пінки. Це зручно в будь-яких умовах. Просто береш і голишся. А ще леза міняєш кожні чотири місяці, тоді як до класичного станка мені доводилося кожного місяця змінювати картридж. OneBlade зручно заряджати через ю ес бі від павербанка, а повного заряду вистачає на шістдесят хвилин безперервного гоління. Електростанок водонепроникний, тому його легко чистити. А, і ще тут у комплекті є додаткові насадки. Регульований гребінь п'ять в одному для точного підстригання щетини, знімна насадка для підстригання волосся на тілі, захисна сітка для чутливих ділянок та інтимних зон. Коротше кажучи, OneBlade змінив моє ставлення до гоління. Тепер жодних порізів чи дискомфорту. Тому я задоволений девайсом на всі сто.